Чергову партію дронів «Mavic три Т» цими вихідними передали у стінах Рівненської міської ради для захисників з трьох військових частин, які виконують бойові завдання на лінії фронту. Перевага цього безпілотника, що він може працювати вночі. Завдяки ньому військові можуть у будь-яку пору доби спостерігати за ворогом, і пристрій суттєво допомагає знищувати окупантів.
Завдяки цьому дрону ми спрямовуємо інші дрони типу «Кажан», «Вампір», які скидують великі бомби на голови нашим ворогам. І саме цей дрон працює як другі очі вночі. Він підсвічує дорогу великим пташкам, і це допомагає достатньо сильно.
Дрони «Mavic три Т» передали для підрозділів сухопутних військ, територіальної оборони, а також Нацгвардії. Олег Осуховський, який нині служить в Зе Ес У, каже, дрони дуже потрібні на фронті, адже ворог в рази більше забезпечений подібними приладами.
Ситуація є непроста. Ворог постійно штурму, штурм влаштовує. Також зараз ворог вже має дрони, можливо, навіть більше, ніж ми забезпечені.
Вартість одного такого дрона «Mavic три Т» трохи більше двохсот тисяч гривень. Загалом місто вже провело два тендери на придбання таких безпілотників та додаткових акумуляторів для них. За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, нині міська влада максимально зосереджує ресурси для підтримки Зе Ес У.
Ті мавіки, які були <clears throat> проведені минулого році, ми вже всі передали, це вже йшла інша партія. Сьогодні вже ми фактично зараз десь дочекаємося десять днів на повністю заключення договору, це вже буде третя партія. Тобто ми не зупиняємося, їх передаємо, потреби є, і ми чітко розуміємо, що наша мета – зробити максимально пришвидшити це все і передавати більше і більше і більше.
Підтримати Збройні сили до стін міської ради прийшли і місцеві активісти. Кажуть, подібні акції синхронно відбуваються у Києві, Вінниці, Дніпрі та інших українських містах.
Ми виходимо в місті Києві та в ста двадцяти містах України з двадцять восьмого жовтня щосуботи.
Цього дня військові підрозділи отримали не лише мавіки, а й вісім еф пі ві дронів «Камікадзе». Їх українським оборонцям передали представники рівненських громадських та благодійних організацій.